Море сміху та веселощів, а ще захоплення та здивування. Артистам московського цирку є чим потішити місцевого глядача. Розпочала програму повітряна гімнастка Анна Ростова. Під куполом злітає легко та без страху. Каже, чим більше адреналіну в крові, тим краще вона себе почуває.
Самое сложное – высота, высота, опасность высоты, трюки сложные.
Найскладніше – це висота, небезпека висоти. Трюки складні, але я дуже люблю літати, тому мені усе це в радість. Я отримую задоволення, публіка чесна, а Львів дуже гарне місто.
Но я очень люблю летать, поэтому мне это все в радость.
Дуже гарний та затишний цирк, дуже добра атмосфера.
Очень хороший, уютный цирк, очень добрая атмосфера.
Взагалі, усе дуже сподобалось.
Вообще очень все нравится.
А от плесканням в долоні, грою в м'яч та навіть танцями глядачів і подивували, і повеселили морські леви. Дресирувальник цих звірів Микола Тимченко працює з ними вже тридцять років. Каже, перш за все тварину потрібно відчувати.
Когда я молодой был, да, уходило это время, то есть годы уходили на это.
Коли я був молодий, на дресирування я витрачав роки, ну а зараз я вже працюю тут тридцять років, навіть більше, і для мене не складно поставити якийсь трюк за два місяці.
А сейчас я уже, как говорится, здесь три месяца. Надо знать, что ты хочешь, как поставить и для чего это нужно.
Потрібно знати, що ти хочеш, як це зробити і для чого це потрібно.
Окрім цього, глядачів у залі фокусами та жартами розважали клоуни, а ще еквілібристи, акробати, дресировані песики та коні.
Мені сподобалось там, де клоуни, там, де розливались на себе.
Мені запам'яталося більше артистичні трюки. Крутилося, на, ще стрибали на, на, там, на батуті. Дуже класно було.
Мені запам'яталося, що як тьотя тримала голубів і катала їх.
Ми маємо змогу привозити сюди найкращі програми, які дійсно тішать глядачів. І от сьогодні, після семирічної перерви, до Львова завітав знаменитий бренд – це цирк Нікуліна. Я думаю, що глядачі були в захваті, особливо від морських левів та взагалі вища школа верхової їзди.
Гастролюватиме московський цирк у Львові до середини квітня, тож усі бажаючі зможуть відвідати цікаве дійство. Придбати квиток можна від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень.